Привіт! Сьогодні хочу оновити актуальне про свою освіту і для початку нагадаю, хто я, представлюсь. Мене звуть Вета Базюк, я арт-коуч, коуч, соціальний працівник, соціальний педагог, кризовий психолог та експерт в роботі з посттравматичним синдромом. Від осені двадцять третього до весни двадцять четвертого року я проходила глибинний курс психіатрії від медичного вузу. Але сертифікатом це не підтверджується і не має юридичної сили в плані тому, що я не виписую ліки, не працюю психіатром, не маючи медичної освіти. Знання з психіатрії ще більш розширили мою базу знань. Я краще розумію, як попереджувати деякі речі, як діагностувати деякі речі і з якими речами я можу направляти саме до психіатра. Навесні двадцять четвертого року також пройшла два курси по залежностях, теж від медичного закладу навчального, теж із рубрики психіатрії.